Добрий день! Давайте сьогодні зробимо розклад без теми. Щось мене потягнуло на такі абстрактні речі, оскільки інколи от просто просинається людина і не знає, а що є, а що робити? Просто от без теми. Давайте подивимося, що карти хочуть нам сказати, порадити. Можливо, ви отримаєте інсайт і будете знати, в якому напрямку вам іти. Буде три варіанти. Перший варіант в нас містичне таро. Дивіться, яке воно класне. І зміючка, моя улюблена. Другий варіант – це в нас тігрине око і Гранд Таро Люкс. І третій варіант – таке щось зелененьке, таро провидця. Кладемо в сторону. Як завжди, під відео, щоб вам було зручно, будуть тайм-коди. І перший варіант, я вас вітаю. Давайте подивимося на розклад без теми для вас. Цікаво, на який рівень ми з вами вийдемо. Я навіть <laughs> не думаю, ну, взагалі, не маю уявлення, що зараз буде. Давайте запитаємо, хто ви. Розклад є загальним, він може не програтися в усіх, але той, хто має почути, то інформація прийде до вас. Хто ви? Паж жезлов. Ви така собі, знаєте, дитина, яка досліджує все. От вам все цікаво. Вам хочеться подивитися, знайти, побачити, відкрити для себе життя. І тут неважливо, скільки вам років, оця дитяча така безпосередність, коли вам все цікаво. Коли ви зранку просинаєтесь і чуєте десь пташка, ви такі: о, пташка! Або ви ввечері лягаєте спати, чуєте цикади і кажете: о, цикади, це так круто, це так мені подобається. І ви є тим, хто ще така, знаєте, як молода душа, яка починає дослідження. Що ви досліджуєте? Ви досліджуєте інколи не тільки, знаєте, все таке цікаве навколо якихось там пташок, а ви досліджуєте місяць. Карта, яка розповідає нам про інстинкти, про те, що відбувається. Подивіться, яка взагалі крута карта, коли є закруглення, освітлення. Ви досліджуєте, де ваші корні, можливо, що є вашими істоками. Взагалі, що там вдалі. Карта така дуже глибока, і вона розповідає нам про те, що перед тим, як досліджувати взагалі красиві види, десь щось в Африці. Потрібно зайнятися собою, потрібно взнати свої страхи, потрібно взнати свої плани, куди б ви хотіли йти. Взагалі місяць притягає нас, це жіноча енергія, так, і от це, як назвати правильно, місяць є тим, хто допомагає нам. Якщо ви раніше не жили по фазам місяця, можу вам тільки порадити зробити собі додаток, фази місяця називається, і спробувати по ньому дослідити свій стан, подивитися, як ви почуваєте, коли місяць буває, яка енергія, коли повний місяць, коли новий місяць. Спробуйте дослідити, можливо, місяць для вас. Що для вас є несподіванкою? Дивіться, сама карта відкрилася. Несподіванкою є ваш емоційний стан. Бачите, у вас може бути такий перепад, да, з «я досліджую життя, вау, як все добре», енергія вогню. І другий – це «Боже, як все погано, треба розмовляти своїми страхами». Вам тут карти кажуть, дивися, будь ласка, на свою енергію. Дивися, так, от в мене також не було. Ларс ніколи не приходив до мене на відео. Тігра приходив. Перший варіант до вас прийшов Ларс. Я вам чесно кажу, не було ніколи. Бачите, лапи білі. Ларс, ти або сідай, будемо разом працювати, або не заважай. <laughs> Перший варіант. Якась судьба. Дивіться над тим, що у вас є ресурси, і вам потрібно дивитися на те, от бачите, дві частинки. Те, що є, а не на те, що уходить, те, що уходить з водою. Відпускайте. Іди сюди, іди до мене на руки. Давай ми з тобою так будемо працювати. Ти будеш в мене на руках сидіти. Так, перший варіант, дуже історичний момент. Дивіться над тим, що уходить, і відпускайте його. А те, що у вас залишається, те, що є вашим ресурсним, воно залишиться. Взагалі, ви знаєте, що те, що належить людині, те, що має бути в її енергопросторі, воно ніколи просто так не піде. До вас будуть повертатися люди, повертатися події. Тому подивіться, що у вас є. І не забувайте досліджувати себе і досліджувати. Це може бути, скажімо, психіка, це може бути робота з психологом. Ідіть у подорож. Дивіться, знов карта відкривається. Я їх не відкриваю, тільки хочу взяти колоду, вона відкривається. Тут може бути, знаєте як, розбите серце через відносини з чоловіком, і от взяли ви то серце десь, його витягли. Бо, може, ви дивитесь, ви чоловік, у вас було серце розбите через жінку, коли людина дивиться так на відносини з іншими і каже, я вас буду спостерігати, не хочу я приймати активну участь. Взагалі, що вам зміни ці принесуть? Ваше дослідження, ваша подорож, до чого це все? Як то кажуть, та до чого б це воно?
Бачите, зміни. Ці зміни принесуть вам ціль. Ви будете повільно змінюватися, повільно йти. Куди ви будете йти? Ви будете йти в спокій. Спокій і медитація, розуміння себе. От така, знаєте, тут спокійна енергія. Дивіться, ви будете продумувати по тузу мечей, як це зробити, але ваш рух буде такий от повільний. Тут пір'ячко. Але що буде посередині цього руху? Знов таки, вам потрібно буде звільнятися від тої клітки, в якій ви знаходитесь. Ви розцвітаєте, але от вам здається, що вас щось там обмежує. Насправді, п'ятерка пентаклі – це карта, яка каже, що так, кризис є, але ви виходите в шістерку, ви виходите в той стан, коли криза закінчилася. І от ваші дослідження, вони закінчаться тим, що ви знайдете спокій через пізнання себе, через глибину. І у вас є той досвід, той спокій, який ви потрібен, той ресурс. Взагалі, ті, хто мене зараз мають почути, ви почуєте, ви зрозумієте, що ресурс у вас є, серце ваше можна полікувати. Це все реально. Що вам ще хотять сказати карти? Вони вам хотять сказати, будь магом, йошкін кот. Старший аркан – це карта, яка нам говорить, все є в твоїх руках. Той процес, який відбувається у вас, дивіться, у вас старших три аркана, да? Раз, два, три. Це процес йде до того, щоб ви зрозуміли свою силу. Людина не народжується з, як то, сім п'ядій во лбу, щоб ви вже все знали. Це все познається через страждання, через нересурсність. Ви виходите в ресурсний стан. І не бійтеся, якщо зараз ви розумієте, що десь не хватає, десь може щось болить. Ви виходите в ресурс. І вам карта Маг, я більш не буду ставати карти, бо воно так і є. Вона вам просто каже, ви будете виходити в володіння собою. Перший варіант. Давайте залишимо так, як є все, оскільки це дуже класно. Я буду дуже вдячна вашим коментарям після того, як ви подивились відео, як відгукається вам взагалі от такий варіант розкладу. Ми закриємо карту Маг. До речі, бачите, тут карта Маг, вона навіть програється в цій книжечці. Тому перший варіант ми з вами залишимо все на магію. Буду вдячна вашому зворотньому зв'язку. Другий варіант. Привіт тіграм. Тігрові очі. Так, ми заберемо. Я вас вітаю. Ми з вами будемо працювати зараз, як то кажуть, просто-просто. Будемо питати карт, що вам потрібно взнати. Мені дуже подобається, коли на консультаціях, на приватних консультаціях, які я проводжу, дівчата кажуть, слухайте, якось ви так вгадали, звідки ви це знаєте? Це так мило, коли людині відгукається інформація. Давайте ми зараз запитаємо. Другий варіант. Хто ви?
До речі, може не відіграватися ця енергетика, чи не підходити вам. Шукайте, просто дивіться інший варіант. Ви хто? А ви туз пентаклів, в принципі, ви така собі самодостатня людина, книжний червь, бачите? Тут людина, яка є освіченою, людина, яка фінансово незалежна, яка має ідеї, яка є самодостатньою. От в мене щось така інформація, що це може бути, знаєте, такий тілець, такий собі конкретний, стабільний. І людина вчиться. Ну ви тут, може, дуже багато вчитеся. Коли от просто ви працюєте, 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 така, знаєте, конкретна земна людина, там робота, машина, чоловік, діти, прямо тако все треба зробити. Я не знаю, там два рази на місяць штори постирати, поприбирати, щоб все проконтролювати, дитину на курси завести, самозахист, готувати, потім написати самі якусь там книжку по рецептам, новий рецепт, пригнути з парашута. Тобто тут іде така, знаєте, жінка, яка займається господарством, яка про всіх дбає. А давайте ми подивимося, що вам треба. Бо те, що ви робите, другий варіант, це начебто одне. А що ж вам треба? Десятка пентаклів, вам ще більше грошей треба, да? <laughs> Тут дуже матеріальна людина, знаєте, от просто вам гроші треба. А для чого вам взагалі гроші? Другий варіант, розкажіть. Щоб жити класно, щоб в кайф було. Слухайте, одні кубки, да? От вам потрібні гроші для того, щоб себе класно почувати, щоб у вас було емоційне задоволення. Тут просто карти кажуть, да, є таке місце економити. Хорошо, от у вас є ці всі фінанси, і ви працюєте, ви робите. Ви щаслива людина? Ні, давайте нам більше грошей. От ваше щастя в тому, в принципі, да, щоб... От подивіться на цю карту, да? Так, протягаєте руку. Давай. Що ви хочете взяти? От ви щось хочете, в принципі, взяти від життя. Дуже багато такого матеріального для того, щоб задовольнити свої емоції. А що ви хочете там брати? Емоції, любов треба. Для дітей, щоб все забезпечити. Знаєте, от таке чувство, що людина справді є самодостатньою і в неї є такий баланс між емоціями і між фінансами. Тут забезпечити, да, там, свою дитину водної стихії, може бути молодого чоловіка. Тобто ви... Слухайте, мені тут не вистачає просто якоїсь енергії. Чого не вистачає? Опять, короля кубків не вистачає, емоцій не вистачає, справжніх емоцій не вистачає.
Щоб, знаєте, от як по-дорослому, оскільки людина зайнята, знаєте, може, партнера не хватає, який би вас справді любив. Коли от людина займається тим, що вона задовільняє матеріальні потреби всіх, задовільняє свої потреби, а не хватає от того самого короля емоцій. Тут рицарь, да, паж, не хватає тих от справжніх почуттів. Коли людина тікає від того, що немає, в інші якісь там галактики, щоб забутися, працювати, збирати гроші там для себе, задовільняти потреби інших. Але не хватає справді от кохання. Що потрібно вашій внутрішній дитині? Другий варіант. Справедливість. Щоб чесно все було. Старший аркан. От, знаєте, вашій внутрішній дитині потрібно, щоб вона отримувала те, що вона дає. Їй потрібен баланс, і от потрібна чесність. Ви, по ходу, даєте більше, ніж отримуєте. Оскільки ви от фінансово все берете собі, а те, що ви отримуєте, у вас не в балансі. І вашій внутрішній дитині потрібно, щоб її радували. Справедливість. Що треба дати вашій внутрішній дитині? П'ятерка мечей. Знов таки справедливість. Їй потрібно показати, що вона перемагає. Їй потрібна перемога, щоб вона була щаслива. Їй треба задовільнити. Тут можна навіть такими шляхами <laughs> цікавими. Другий варіант. Клас. А звідки пішло у вас таке? Оскільки от ваше відношення до фінансів, то звідки у вас таке відношення до всього? З дитинства. Слухайте, ну це взагалі прикольно, да? Дивіться, шестерка кубків, карта дитинства. От вас так виховали. Тут може бути, знаєте, що от якщо ти будеш мати гроші, то ти отримаєш за це щось. Все можна купити. Задовільняй. Взагалі гроші дають таку стабільність. І от кажуть, та, наша тобі та любов в шалаше, тобі потрібно, щоб все було добре. З одного боку, це так, правильно, але от ваша внутрішня дитина, вона не отримує того, що їй потрібно. Їй потрібно, як сказати, виграти, да? Їй потрібно бути дитиною, а вона паше, як, вибачте мене, шахтер. Тому от вашій внутрішній дитині, яка в дитинстві, подивіться, дівчонки, мальчишки, хто дивиться, така серйозна тітка Феміда, а насправді дівчинка маленька, яка хоче на качельки. От вам треба покататися. Слухайте, підіть в парк розваг, покатайтесь на качельках. Дозвольте собі вийти от з цього стабільного фінансового такого туза пентаклі в отаку дівочку. Давайте подивимось, що буде вашими качелями. От просто цікаво, що буде вашими качелями.
Позбавитися страхів. Бачите, тут страх обмана, предательства. Вам потрібно мати під собою таку стабільність, яка скаже, з тобою все в порядку. Не треба накопичувати мільйон грошей, щоб бути щасливою. Ти можеш бути, от бачите, у вас карти тут випадають мечові, якраз самі такі противні. Карта от обмана, карта, коли ви боїтеся, що щось піде не так. Через це ви будуєте навколо себе таку от стабільність, щоб емоційно вас це якось не зачепило. Тому другий варіант. Працюйте зі своєю дитиною внутрішньою і зробіть собі баланс між тим, що у вас є зараз, да, і тим, що вам насправді потрібно. Дуже цікавий варіант у вас вийшов. Розклад без теми, як то кажуть. Другий варіант. Буду вдячна. Давайте ми вам закриємо маленькою радістю. Хоча ні, давайте візьмемо, де в нас там? Короля Пентакля знайдемо і покладемо вам туди, щоб у вас була навіть не маленька радість, а велика радість у вашому житті. Напишіть, будь ласка, як ви відчуваєте, як вам ідуть вібрації. І ми переходимо до третього варіанта. Третій такий мій зелений варіант. Добрий день, третій варіант. Всім вам привіт. Buenos días, amigos. Я вибачаюсь, я коли працюю з картами, я завжди зіваю. І так, ви зелені і таро провидцев зелене. Давайте подивимось, що відбувається з вами, що у вас таке є цікаве. Розклад без теми. Просто подивимося, яка йде енергія для вас. Цей розклад є загальним, тому може бути так, що вам він навіть не відіграється, і ви скажете, не моє. Значить, дивіться інший варіант. Тайм-код, як завжди, під відео є. Третій варіант. Ви хто? Ой, скучно і грустно, і я не знаю, який мені зробити вибір. Третій варіант. Ви трошки щось, дивіться, яка карта тут, да? Двойка мечей, заплутались, ви не можете зробити вибір. В принципі, і одне є, і друге, і третє, і от якісь ілюзії ви будуєте, наче працює все, а наче не працює, і хтось пропонує вам інший варіант, а може в іншому місці краще живеться. І ви заплутались. Притом вас плутають ваші думки і відсутність чіткого плану. От якщо ви чуєте мене, да, це про вас. Як в тому, є ли у нас план, містер Фікс, нема у вас плана, у вас є багато варіантів, і вони більш за все в вашій голові, і ви ще й боїтеся. Добре, давайте будемо розбиратися. Ви не можете зробити вибір. Да?
По-перше, що вам заважає? Ситуація зависла. Тут іде якась, знаєте, ситуація жертви. По карті повішений, це, бачите, десь вас повісили і ви виходите в жертву. Ви собі не знаєте, а що робити? А робити те, що подивитися на ситуацію з іншого боку. Коли ситуація не змінюється, і ви робите ті самі дії, які ви робили раніше. Тобто зранку проснувся, все так само. Блін, треба щось міняти. А як міняти? Та ніяк. Може, завтра нам Боженька щось там, якийсь знак дасть. І вам Боженька каже, добре, давай будемо міняти, тільки таку головою донизу повиси трошки, щоб ти побачив на все з іншого боку. Вам потрібно міняти перспективу бачення ваших проблем. Бачите, сонце сходить. Це означає, що десь ви там на правильному шляху в цьому житті, але це триває. Аркан повішений може ще показати, знаєте, такий стан жертви, коли ви сказали, Боже, я така бідна, нещасна, я вже 1,5 року знаходжуся за кордоном, мені так погано, мені дають соціальну допомогу, але всі погані. Може бути також така ситуація. Або я сумую за чоловіком, сумую ще за чимось. Але от вам карти кажуть, ви не можете прийняти ніякого рішення через те, що у вас стан жертви. І ви туди сама себе чи сам себе, якщо мене дивиться чоловік, загнали. Давайте подивимось, на що вам треба подивитись по-іншому. Куди ви йдете? Де ваш шлях? От подивіться, я спеціально поклала. Вам потрібно зараз дивитися, куди в своєму житті ви хотіли б піти. Да? Чи ви біжите взагалі туди, де буде якийсь рух? Чи ви встигаєте, чи не встигаєте? Де ваш шлях? А де ваш шлях? Зараз запитаємо. Уміряність. Вам потрібно знайти баланс. Справа в тому, що ви справді розгублені. От бачите, як я тут казала, да, що дно колоди. У вас немає балансу, по-перше, між чоловічою і жіночою енергією. Ви бачите, місяць і сонце. Це чоловіча сонце і жіноча енергія. Тут може бути відсутність балансу в відносинах, відсутність балансу взагалі внутрішніх таких. Ось мій піріт, да, це в нас сонце, а от місячний камінь, десь в мене тут його нема, щоб тако зразу схопити. Нема його тут, десь лежить в іншому місці. Тобто вам потрібна енергія між чоловічою і жіночою частинкою. Для того, щоб ну, десь вже сісти, вже зорієнтуватися, чи ви хочете до умних, чи до хороших. Давайте подивимось баланс між чим і з чим. Раз і два. О, яка красота. Баланс між. Колесо фортуни – це циклічні події. У вас кожен день, знаєте, як відбувається день сурка. З одного боку, вам не хватає Ви як в колесі крутитесь, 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 вам треба зупинитися. І от сімерка жезла, подивіться, і тут колесо, і там колесо. <laughs> Дивіться, третій варіант. Ви прям заколесили. Дивіться, раз колесо, місяць, сонце і тут. Замість того, щоб крутитися і робити оце дерево, да, у нас асана, вам потрібно сісти на вашу, вибачте мене, п'яту точку рівно, сконцентруватися на собі, на сонячному сплетінні, отут, будь ласка, побудувати свій світ. Хорош робити вибір між непонятно якими варіантами. Побудуйте для себе захист, да? Жезли тут стоять, і знайдіть свій баланс. Хорош крутитися постійно по циклічності, те саме, те саме, те саме, десь бігти, незрозуміло де. Знайдіть себе, зупиніться. Знов таки, якщо ви самі себе не зупините, от, наприклад, ви зараз бачите мій розклад, і вам йде інформація, да? Лена, зупинися. Якщо Лена не зупиняється, Лену зупиняють. Наприклад, коли я колись бігала отак, да, то мене зупинили тим, що я зламала ногу. І зверху мене просто так посадили. Тому не беріть, як це, беріть приклад з проблем інших. Зупиняйтеся і от так будуйте для себе свій світ. Так, що вам допоможе зупинитися? Ще одна карта. Слухайте, третій варіант у вас прям дивіться, що в нас ще кругле є в всіх картах. Давайте пошукаємо, все буде ваше. Карта Мір. Це останній аркан, да, заокруглення. Карта означає, що ви прийшли до кінця вашого шляху. Да? У нас перший аркан – це дурак, останній 21-й – це мір. І це кінець шляху. Вам потрібно просто зрозуміти, що те, що зараз відбувається, воно закінчується. Все. Ви виходите в нові вібрації, ви виходите в новий світ. Тільки потрібно зараз цей шлях зробити. Все навколо вас каже, да, зроби. Починай, дивіться, яка у вас трансформація. Від сімерки кубків, карти ілюзій, карта якось там, ще може бути залежності, незрозуміло щось. Ви виходите в те, що цикл закінчується, вже прокрутило одне колесо, друге, і ви вийшли. Вийшли. Куди ви виходите взагалі? Що буде початком? От у вас закінчується цей період. Давайте подивимося, що буде початком нового періоду. Смерть і rebirth, трансформація. Ребят, якщо ви мене не почуєте зараз, то самі будете, скажімо так, винні. У вас іде повністю трансформація. Ви виходите з вашого минулого життя. Тут може бути, знаєте, коли ви просто кажете, так, я вирішила залишитися за кордоном, або я вирішила повернутися, я вирішила розлучитися. Тут просто йде трансформація думок. Можливо, ви вирішили йти від свого аб'юзера і вирішили, що він вам більш не потрібен. Дуже класна карта. Перенародження, rebirth.
Це дуже боляче, я вам чесно скажу. Оскільки коли людина живе і думає, блін, так все класно, так все нормально, а потім їй кажуть, ні, знаєш, тобі все не класно і це неправильно, ти себе обманюєш. І людина страждає, але допоможе баланс, допоможе розуміння, що хорош бігати кожен день з днем сурка. І, ну, скільки в нас тут старших арканів? Раз, два, три, чотири, п'ять. Скільки карт? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. З п'яти карт, вибачте, з вісьми карт 5 старших арканів. Ну, якщо ще це не скаже вам, то я навіть не знаю, що. Якщо вам потрібна конкретна консультація, ви можете звернутися до мене, і ми психологічно з вами попрацюємо, як оцю трансформацію закінчити, да, що потрібно зробити. От, де там мій кристаль, хочеться мені прям його покласти. Оце розуміння, що закінчується все, і ми переходимо в трансформацію. Ми переходимо в побудову нового світа, побудову нового вас, коли вам буде класно, ви будете кайфувати, вам буде комфортно. Ви будете знаходитись там, де вам класно. Хтось може, бачите, йога там допоможе, медитація. До речі, повішений – це теж може бути карта практика, карта медитації, тобто в інший стан абсолютно ви виходите. І до чого ви йдете, якщо ця трансформація відбудеться, що ви отримаєте в кінці? Абсолютно нове мислення. Туз мечей. Бачите, вона йде по спіралі, і у вас просто буде зранку проснетися і скаже: «Евріка! Класно, що я подивилась Ленин, чи подивився Ленин розклад, і я просто тепер розумію, що те, що я йду своїм шляхом, це правильно, це круто, і ви будете по-іншому мислити». От розумієте, тут така тема, коли ви просто переходите в іншу механіку мислення, по-іншому, коли зранку просинаєтесь і кажете, я в порядку, в мене все добре, зі мною все правильно, я такий крутий, яка є, і я не буду слухати когось іншого, хто каже, що не так. Я дивлюсь на це життя через призму чудового мислення. Третій варіант. Ви просто круті, чудові, такий потужний розклад для вас. Я вам дуже дякую. Давайте ми з вами перекриємо карти, знаєте, от таким, трансформацію. Щоб у вас все закінчилося, ваш період, і у вас пішов просто новий етап. Це дуже класно. Я буду вам дуже-дуже вдячна, як завжди, за зворотній зв'язок. І ми побачимось в наступних розкладах. На все добре!